꽃이 피었습니다.
А мій ігровий нік пан Earl Grey. Я дуже багато років граю в мафію, і це єдине, чим я займаюся, чим я відомий. Уявлень жодних. Зараз в доволі релігійному місці просто, от, і це якась доля, тому що я випадково потрапив в табір релігійний, і там мене навчили грати в мафію, а потім я прийшов в професійний клуб. Близько 10, на жаль, не хотів цю цифру говорити. Та важко сказати, це просто як шкідлива звичка, емоційно, психологічно. Стратегія, які перетворюються в хаос дуже швидко, тому що стратегія не працює. Зелене світло. Доволі далеко. Сподіваюсь, дійти до кінця. Хотілося б сказати харизма, але, скажімо, я можу постояти в стороні і непомітно проскочити. Я 8 років витратив на навчання гри на трубі і жодного разу не грав більше. Ого. Малюк. Хочу багато фанатів і фанаток. Я впевнений.